Каждый обмен я тебя искала. Боже мой, я так хотела, чтобы ты был рядом. Ты мне обещал беречь себя.
Так не можуть стримати гірких сліз рідні Олексія Волкобоя, командира бойової машини 17-ї танкової бригади, що 7 місяців очікували на його повернення з полону. Проте усі слова тепер промовляють до бездиханного тіла загиблого захисника у труні.
Святий безсмертний, помилуй нас.
До 2022 року Олексій працював на промисловому підприємстві, а відтоді підписав контракт із 17-ю танковою і вирушив захищати свою державу на схід у зону ООС. У лютому 2022-го військовий мав повернутися на ротацію, проте через повномасштабний напад Росії продовжив воювати на Луганщині. Востаннє Віталій Волкобой спілкувався з рідним братом на початку квітня, а відтоді ні дзвінка, ні повідомлень. І лише через деякий час рідня дізналася, що чоловік у полоні.
5 апреля, что он вышел на связь. Я так понимаю, в ночь с 5 на 6 их разбомбили полностью. Брат, как всегда, брат, везде помогал. То есть отзывчивый. Любая помощь, приезжал, помогал.
Пліч-опліч із загиблим воїном боронив країну від ворога ось цей чоловік. Максим каже, прийшов попрощатися не просто з товаришем по службі, а зі справжнім другом. Військовий згадує, разом з Олексієм перебували у селищі Новотошківське, де потрапили під обстріли окупантів. Захисники перебралися на інші позиції, проте російські війська атакували їх і там. Після Олексій опинився у полоні.
Я прослужил с ним там год где-то. То есть, ну, для меня этот человек был, ну, командир. Хороший человек очень, отзывчивый. Ну, я плохого ничего не могу сказать. То есть мы всегда были вместе с ним. Мы были как братья.
Точну дату та причину смерті рідним Олексія Волкобоя так і не вдалося дізнатися. Поховали захисника на Всебратському кладовищі поряд з іншими полеглими героями. Без батька залишився 17-річний син. Вся команда першого міського висловлює найщиріші співчуття рідним та близьким загиблого. Герої не вмирають. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.